Вся Гора Паверкіт, кіпер, перший номер Олексій Ломака. Зараз момент може бути у суперника Гори, шостий номер Денона, друзі. М'яча не дістати, і Денон втратив на власній половині. Валерій Драганчук зі стану Гори з лівої пробиває. Але й резюмуємо, що відповідно на три пункти, лише на одну звитягу Гора відстає від третього місця. Це третє місце. Чимало в нас претендентів стосовно інших місць у топі у цьому сезоні. Гора, яка прямо зараз дев'ята, ще не полишила надії обійти в заключних матчах сезону ряд рахунком три один минулого ігрового тижня. Живага, Живага з правої. Зараз момент, ще один вимальовується Рогачов. Рогачов не пускає. Номер Гора Паверкіт Харачура. На Кепа грає він, Колядич, Рогачов знову зачепиться і момент! Удар у ближній не підтрував Віталій Колядич, який зараз розганяє атаку від Гора Паверкіт. Кеп змістився до центру. Ще правіше йшов і Колюшинський. Ярослав Бондаренко м'яча одержав. Бондаренко просувається між двох моменту Ярослава. Що ж, друзі, продовжується поєдинок після хвилинної перерви. Друзі, підхід від Гори. Головко перспективно виходив. Друзі, опиняється такий м'яч у воротах. Це вже наступний темп атаки. Вже без участі Головка. Тут Валерій Драганчук. Тут вся увага до нього прикута, адже забиває третій номер Гора Паверкіт на дванадцятій хвилині. Перші ж атаці після поновлення зустрічі, після цього тайм-ауту забиває Гора Паверкіт, друзі. Валерій Драганчук, третій номер, відправляє м'яча у ворота Євгена Лантратова, але погляньте, Денон, Денон при цьому ж наступному моменті відповідає команда Владислава Бонзіка. Влучним ударом Віталія Краснянського один один. Приблизно двадцять п'ять тридцять секунд тривало це лідерство колективу Гора Паверкіт після голу Драганчука.
один один. А зараз Драганчук просувається. І ще один гол. На тринадцятій хвилині. Вже дубль від Валерія Драганчука, друзі. Роззабивалися у нас команди. дванадцята, тринадцята хвилини. Ось цей проміжок. Три взяття воріт. Два від Гори, одне від Денона. Драганчук. Головко дістає головою, продовжує напрямку Сафронова. Ломака повертає для капітана. Колядич. Драганчук і центром Сафронов. Сафронов залишив падіння Віталія Колядича. Мовчить арбітр Бонзік. Бонзік залишає для Живаги. Армсора підкладений фол. Рогачова. Лантратов у гру. Краснянський. В один дотик партнер Краснянський. Вихід на Ломаку. Отже, друзі, відновлюватиметься поєдинок після тайм-ауту. Заготовлений аут у виконання колективу Денон. Момент, момент, друзі. Наступній же атаці Віталій Краснянський, дев'ятка Денона, відновлював паритет, але наступна атака Гори, м'яч опиняється в сітці. Ще пробиває Владислав Бонзік.
Зараз.
Суперники відповідають із ударом у площину, ближній верхній. Хто пробиває? Драганчук знову. Ломака, Ломака наважується кіпер Гори на удар в ближній низом. Лише Купрієнко один перебував, лівіше і одержав м'яча Ігор. Зараз Шумаков з Бондаренком забирає м'яча Драганчук. Не проходить його передача, але аут для підопічних Олександра Кульши. Купрієнко з Віталієм. Краснянський пробиває в ствір. Ломака Денон, Деноном було розіграно. Краснянський продовжує йти. Є передача Бондаренко. Бондаренко з опонента пробиває Ломака. Гра відбивається. Бондаренко із ауту. Шумаков. На праву партнера удар від Віталія. Краснянський. Право. Підхоплює м'яча Данило Косман, переслідує Рогачов. Косман, Косман для Бонзіка. Голкіпер, друзі, перший на м'ячі. Спроба відібрати Краснянський. Проскочив ногу Драганчука і віддав передачу Бондаренку. Момент зблизився з кіпером. І після того, як зблизився. Так, друзі, продовжується гра після хвилинної перерви. Атака від Денона, чергова атака. тридцятий номер колективу Денон. Спроба до центру зміщуватися. Зберігає назад. Скидає для Живаги, той пробив. Ломака.
Зараз у Бондаренка шанс. Ярослав з правої пробиває. Повз ближній кут вкинув Ломака. Головко. І його рішення. Отже, друзі, продовжують змагатися між собою ще більше п'яти хвилин, хвилин ігрового часу. У Денона тим часом переможний гол вже наприкінці зустрічі, взагалі на сороковій хвилині вдалося забити. І от саме з розіграшем п'ятого аут виконувати капітан Гори Колядич. Колядич підіймає м'яча для Харачури. М'яч доходить Харачура. І двічі зловив свого суперника на цьому і забив свої переможні м'ячі, другий і третій. Зараз Головко, друзі, Головко! Гора-Powerkit цей трюк повторює і сьогодні другий. А, другий гол свій за два матчі забиває Юрій Головко. Чачі теж він відзначався у ворота команди Сергія Вахрушева. Друзі, три один. три один на користь Гора Павер. Суцільна подібність. Підопічні Олександра Кульши йдуть із п'ятим польовим, але натомість на тридцять восьмій хвилині. Колядич бере на себе, проходить Краснянського.